Усім привіт! Це гороскоп на лютий дві тисячі двадцять четвертого року для Дів. До третього лютого діятиме гармонійний аспект між Меркурієм, який на той час перебуватиме в знакові Козерога, та Нептуном. І завдяки цьому положенню ми отримаємо можливість дуже вдалого використання своїх творчих можливостей, особливо якщо це стосується роботи зі словом. Якщо ж на ці дні у вас буде призначені якісь переговори чи загалом розмови, то вдалим буде використання при цьому, е, власної емпатії, тобто намагайтеся ставити себе на місце вашого співрозмовника. Використання ж лише сухих фактів, аргументів чи цифр буде не таким результативним. З п'ятого-шостого лютого, тобто з того часу, коли Меркурій перейде в знак Водолія, тобто ваш шостий дім гороскопу, більшість ваших думок займатимуть питання ваших обов'язків, як робочих, так і домашніх. Ви намагатиметеся придумати, як би це все поєднати. І також на перший план виходитимуть питання здоров'я, здорового способу життя або ж лікування якихось вже існуючих проблем зі здоров'ям. І також ви можете проводити якогось роду співбесіди із найманими працівниками, якщо це є для вас актуальним. В ці ж дні, п'ятого-шостого лютого, Меркурій перебуватиме у з'єднанні із Плутоном. А Плутон – це планета, яка, е, наділена досить тяжкими енергіями. Тож під впливом цього ми ставатимемо саркастичними, в-, е, відпускатимемо якісь колкощі, будемо, е, невдоволені всім, що є навколо, і також ставатимемо такими, знаєте, ніби як токсичними або, українською мовою кажучи, отруйними. І люди, які нас оточують, ставатимуть такими ж. Тобто ми будемо відчувати себе немов би в акваріумі із рептиліями. І через це не варто планувати на ці дні п'ятого-шостого лютого якісь важливі перемовини або загалом якусь важливу розмову. І особливо не слід використовувати ці дні для того, щоб з кимось спробувати налагодити стосунки, тому що це у вас точно не вийде і велика вірогідність того, що ви можете посваритися ще більше. В повсякденному спілкуванні не давайте волю чорним розмовам, пліткам, не поливайте нікого брудом, тому що до цього, чесно кажучи, може чухатися язик. Просто перекусіть язика, тому що все погане вплине в першу чергу на вас самих. З сьомого по дев'яте лютого діятиме гармонійний аспект між Венерою та Ураном. І завдяки цьому це буде просто прекрасний час для тих, хто хоче зав'язати нові романтичні стосунки або з кимось познайомитися. Скористайтеся цим часом, не сидіть вдома, очікуючи, що особисте життя саме себе побудує.
Особливо враховуючи те, що Венера в цей час перебуватиме в вашому п'ятому домі гороскопу, то великою є вірогідність нового знайомства на якомусь світському заході. Якщо вас будуть запрошувати на якісь святкування, чи загалом у вас виникатиме можливість ходити на якийсь концерт, виставку, в театр, на якийсь день народження, весілля і так далі, ідіть, сміливо йдіть і знайомтеся. І також є можливість познайомитися через дітей. Тобто ви можете відвідати також і дитячий день народження, і там познайомитися, тому не відмовляйтеся від таких можливостей. Венера – це не лише про романтику, але також і про матеріальні надходження. А Уран – це все несподіване, раптове. Тому ці дві планети, взаємодіючи разом, створюють велику можливість того, що будуть якісь несподівані раптові матеріальні надходження. Це може бути раптова надбавка до зарплати, премія або інший матеріальний якийсь подарунок. Такий аспект створює також можливість незапланованого, але дуже вдалого шопінгу, а також процедур краси, які принесуть вам несподівані, але дуже хороші результати. восьмого-дев'ятого лютого відбуватиметься гармонійний аспект між Нептуном та Марсом, завдяки чому буде можливість активно займатися тими справами, які потребують нашої творчості або чуттєвості. Якщо ж ваша діяльність абсолютно ніяк не пов'язана ні з творчістю, ні з чуттєвістю, все рівно не слід нехтувати тими можливостями, які дарує нам цей аспект. Адже він може допомогти вирішити поточні якісь життєві проблеми, питання завдяки вашій інтуїції. І не слід ставитися до цього як до чогось потойбічного чи сумнівного. Все, що вам потрібно, це більше прислухатися до самих себе, до власних відчуттів і не покладатися лише на власний розум та мозок. дев'ятого-десятого лютого діятиме напружений аспект між Сонцем та Ураном, через що виникатиме ризик якихось несприятливих раптових наслідків у випадку надмірної проявленості себе. Тому в ці дні не протипоставляйте себе соціуму. Не слід надмірно демонструвати себе, власну точку зору чи власну унікальність, яка вам здаватиметься на той момент. Публічні виступи теж краще відкласти на якийсь інший день. Це положення планет на небі створюватиме передумови до початку чергового непростого періоду на військовій арені. Детальніше я напишу про це в своєму інстаграмі, ссылку я залишу в описі під цим відео. десятого лютого відбуватиметься молодик в знакові Водолія, тобто в вашому шостому домі гороскопу. Молодий місяць завжди несе щось нове, якийсь початок, нові віяння.
І потрапляючи в сферу шостого дому, він може принести вам, наприклад, нову домашню тварину, або ж ви почнете займатися своїм здоров'ям, не лише красою, так, але й здоровим способом життя, можливо, почнете їсти здорову їжу або розпрощаєтеся із шкідливими звичками. Шостий дім – це також сфера наших обов'язків, як робочих, так і домашніх. Тому можливо виникнення такої ситуації, коли у вас стане більше обов'язків в тій чи іншій сфері. І шостий дім – це також сфера колег, тому, можливо, у вас з'являться нові колеги по роботі. чотирнадцятого лютого відбуватиметься з'єднання Марса з Плутоном, коли Марс перейде в знак Водолія, тобто ваш шостий дім гороскопу, знову ж таки. Як бачите, протягом всього місяця теми шостого дому гороскопу будуть для вас найактуальнішими. Тож, що ж це означає? Входження Марсу в шостий дім гороскопу означає те, що ваша основна активність буде розгортатися навколо виконання ваших обов'язків. Тому нудьгувати і відпочивати вам точно не доведеться, принаймні в лютому. Але також така діяльність може стосуватися і здорового способу життя. Тобто, нарешті ви почнете використовувати ваші знання про здоров'я не лише в теорії, але й на практиці. Можливо, це стосуватиметься готування вами здорової їжі, піклування про здоров'я шляхом прийняття якихось вітамінів, БАДів або заняття спортом. Проте Марс – це також конфлікти, а шостий дім – це, зокрема, колеги по роботі. Тому може виникнути ситуація, коли у вас буде багато якихось непорозумінь саме з вашими колегами. Майте також на увазі, що, з'єднуючись із Плутоном, Марс набуватиме небаченої енергії, вона буквально збільшуватиметься разів так в десять. І якщо ви спрямуєте цю величезну енергію, величезну силу, потугу на здійснення якоїсь мети, досягнення якоїсь цілі, то ви можете буквально звернути гори. Проте, якщо ні, якщо ви її не спрямуєте, цю енергію поблизу, до речі, чотирнадцятого лютого, тобто плюс-мінус два дні в той чи інший бік, якщо ви просто дасте цій енергії бути в вас, то вона може вплинути руйнівним чином на вас самих, притягнути до вас якусь агресію, неприємності, конфлікти. Якщо ж ви спрямуєте, не дай Боже, цю енергію на якийсь деструктив, то наслідки можуть бути просто таки катастрофічними. І тому в цей час слід бути дуже уважними до будь-яких своїх дій, навіть якщо вони вам здаються якимись незначними, дріб'язковими. І ще в цей час ні в якому разі не нехтуйте правилами безпеки під час повітряних тривог. Пізніше, сімнадцятого лютого, відбудеться з'єднання того ж таки Плутона із Венерою, коли Венера перейде в знак Водолія і, відповідно, ваш шостий дім гороскопу.
Таке положення створить передумови для нового романтичного знайомства, яке може перейти в справді пристрасні і глибокі відносини, але при цьому такі відносини будуть мати дещо аб'юзивний характер, якщо не сказати навіть насильницький. Такі стосунки можуть мати також взаємозалежний характер, там буде багато пристрасті, але і ревнощів, з'ясувань відносин, скандалів, биття посуду і так далі. І тому приймайте рішення одразу, чи вам потрібні такі стосунки, чи ж ні. І враховуючи те, що Венера в цей час буде знаходитися у вашому шостому домі гороскопу, то велика вірогідність познайомитися з такою людиною є на роботі, або через ваших колег, або хтось із ваших колег може бути вашим новим обранцем. Чи ж ви можете познайомитися із такою людиною через своїх домашніх тварин, так, прогулюючись, наприклад, із домашньою тваринкою, домашнім улюбленцем, ви познайомитеся з такою людиною для нових романтичних стосунків. Чи ви можете також знайти таку людину в закладах, де турбуються про здоров'я. Це можуть бути і лікарні, і санаторії, лабораторії, де забирають аналізи і так далі. На ці дні, поблизу сімнадцятого лютого, вдало планувати пристрасні побачення, проте з тою людиною, яку ви добре знаєте і якій ви дуже добре довіряєте. Але ходити на побачення із сумнівними людьми в цей час точно не варто, так само, як будь-яким чином наражати себе на небезпеку, ходити, образно кажучи, темними вулицями наодинці. З шістнадцятого по вісімнадцяте лютого відбуватиметься напружений аспект квадрат між Меркурієм та Ураном, через що виникатиме небезпека як з повітря, так і на дорогах із транспортом. Тому будьте дуже уважними в ці дні, дотримуйтеся правил безпеки під час повітряних тривог, дорожніх правил і загалом будьте акуратними з транспортом. Також на цей час не слід призначати підписання якихось важливих документів, договорів, проведення важливих переговорів чи загалом важливих для вас розмов. Також не купуйте в цей час щось дороге чи важливе. Будьте готовими до того, що можуть відбуватися збої в роботі транспорту, техніки, засобів зв'язку. Всі плани можуть йти шкереберть, тому тримайте про всяк випадок план Б в голові, якщо ваші попередні плани підуть не так, як вам хотілося. двадцятого лютого сонце переходить в знак Риб, а отже ваш сьомий дім гороскопу. Тому з цього часу фокус вашої уваги буде зосереджений здебільшого на відносинах, як особистих, романтичних, і також і на стосунках із вашими партнерами по бізнесу, по роботі. Проте сьомий дім – це також сфера недругів ворогів, тому, можливо, відбуватимуться якісь ситуації з вашими недругами, які потребуватимуть вашої уваги. Особливо з двадцять третього лютого, коли в цей же знак Риб і, відповідно, сьомий дім перейде і Меркурій. І з цього часу вам доведеться обдумувати і вирішувати питання, які стосуються, можливо, юридичних якихось питань і проблем. Можливо, це стосуватиметься підписання якихось юридичних паперів, можливо, договорів або ж переговорів з юристами. З двадцятого по двадцять четверте лютого відбуватиметься з'єднання Венери та Марс. Тобто це дві планети, які є прототипами жіночої та чоловічої енергії. І в цей час, в цей період, вони немовби ходитимуть по зачарованому колу. Відносини між чоловіками і жінками будуть взаємодіяти таким чином, що протилежні статі притягуватимуться одне до одного, але в той же час через велику кількість непорозумінь і конфліктів вони не уживатимуться, а відштовхуватимуться одне від одного. Тому на цей період не слід планувати якихось романтичних побачень або а, планувати з'ясування стосунків чи намагатися налагодити відносини між вами та а, представником протилежної статі, тому що ви навряд чи зможете помиритися або хоча б якось гармонійно взаємодіяти. двадцять четвертого лютого відбуватиметься повня в знакові Діви, тобто в вашому першому домі гороскопу. Повний місяць завжди несе якусь кульмінацію, завершення якогось процесу. А перший дім – це сфера вас самих, вашої особистості. Тому зміни будуть стосуватися вашого усвідомлення себе. Можливо, у вас будуть якісь відкриття в своїй підсвідомості, в своїх істинних бажаннях. Ви нарешті зможете, можливо, розібратися в тому, чого хочете саме ви, яким вектором рухатися по життю. Або ж також ви можете змінити щось у власній зовнішності. Це може бути як зачіска, так і стиль загалом. З двадцять четвертого по двадцять шосте лютого відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Юпітером. І через це відбуватимуться непорозуміння у стосунках, і тому не варто планувати романтичні відносини, тому що буде відчуття, що ваш партнер вас любить недостатньо, не так, як потрібно, не поважає вас, і, що саме головне, у вашого партнера буде таке ж саме відчуття. І також на цей час не плануйте процедури краси і шопінг, тому що є ризик якогось перебільшення в процедурах краси, а також надмірного витрачання коштів при шопінгу. З двадцять шостого по двадцять сьоме лютого відбуватиметься напружений аспект квадрат між планетою агресії, конфліктів та війни Марсом і планетою перебільшення, масштабування Юпітером. Тому через таке положення може відбуватися нове якесь загострення на військовій арені. А в буденному житті ми також будемо відчувати це наростання конфліктності між людьми. Для того, щоб запобігти великій кількості конфліктів і огородити своїх рідних і найближчих людей від власної конфліктності і агресивності, слід спрямувати свою енергію або на досягнення якоїсь цілі, або ж на якісь фізичні навантаження. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте лютого відбуватиметься з'єднання Сонця, Сатурна, Меркурія.
І всі разом вони утворюватимуть гармонійний аспект до планети удачі Юпітера. Завдяки цьому положенню буде дуже вдалим якимось чином заявляти про себе, свої таланти, вміння, демонструвати себе. А будуть вдалими виступи, підписання будь-яких важливих документів, купівля-продаж будь-чого важливого, дорогого, загалом будь-які переговори, і ви зможете переконати інших людей в своїй точці зору. До того ж, ви зможете в цей час досягти не лише якихось короткострокових хороших результатів, але і результатів на довгу перспективу. Я ж бажаю вдалого лютого дві тисячі двадцять четвертого року для всіх дів. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!